На столі Таїсії Стан розкидане кукурудзяне листя. Вже за лічені хвилини у руках майстрині воно перетворюється на ляльку-мотанку. Такими колись грались наші предки. Але плетіння – це не єдине, чим займається майстриня. Любить ще макраме, бісероплетіння, в'язання, але головне – це вишивка.
В дитинстві я вже в першому класі вже вишивала. Я спочатку вишивала для себе. Вишивала от картини, які висіли там в мене в хаті, в сільській, вишивала рушнички, там серветки, доріжки. Але потім був такий час, що я жила з сімдесят восьмого по сімдесят другий рік за кордоном в Чехії, і там дуже люблять ручну роботу. А там я вже почала вишивати на продаж.
Любов до вишивки пані Таїсії привила мама. Відтак, понад півстоліття вона зберігає народні традиції, створює унікальні вироби, відтворює давні техніки. Майстриня вже створила сотні робіт. Ось ця сорочка вкрита подільськими візерунками, а ця скатертина виконана у німецькій техніці. Колись вона прикрашала стіл третього президента України, ділиться жінка. Кожна така річ унікальна.
Я не люблю вишивати одинакових узорів. У мене не було ні, ніколи одинакових виробів. Якщо я вишила одну сторону рушника, то другу сторону я вже побачила, як він має, який він буде, я вже <laughs> натішилась ним, вже другу сторону я вже примушую себе довишивати. От, але двох однакових рушників ніколи не вишивала.
Нині жінка є головою Хмельницького обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України та очолює народну художню студію «Рукотвори» у Хмельницькому науково-методичному центрі культури і мистецтв. Там понад шістдесят учасників діляться досвідом, удосконалюють знання та беруть участь у різноманітних виставках, які популяризують українські ремесла.
Якесь таке професійне <clears throat> ставлення до вишивки, якийсь такий більш погляд науковий, це вже років тридцять назад. От, бо вже більш глибоко почала вникати в вишивку, почала вже для себе вишивати, якісь колекції створювати.
Рукодільниця знає понад тридцять технік вишивки. Ними ділиться на майстер-класах та навчаннях. Все, аби зберегти культурну спадщину для майбутніх поколінь. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».